Звільнення Сватового. А перед переглядом новини підтримайте наш канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. Нашим військовим вдалося покращити свої позиції на напрямку Сватове-Кремінна, аби в перспективі розпочати наступ на Сватове. Про це розповів командир четвертої роти сто двадцять восьмого батальйону сто дванадцятої бригади Т Р О Юрій Федоренко, повідомляє Апостроф Т В. Ініціатива знаходиться на боку Зе Ес У. Ситуація контрольована, я би сказав, подекуди навіть стабільна. Ініціатива сто відсотків знаходиться на боці Збройних сил України. На минулому тижні вдалося деокупувати один населений пункт Новоселівське. Вдалося покращити своє положення по Куземівці. Також вдалося Збройним силам України зайняти певні позиції, де довгий час не могли вибити окупанта, тому що не дозволяли погодні умови, зазначив Федоренко. За словами бойового командира, противник розуміє, що Сватове буде деокуповано, тому готує лінію оборони вже за ним. Плюс, додатково противник намагається залучати різного роду бойовиків, як Вагнер, спецпризначенця з числа кадрових військ Р Ф, для того, щоб подекуди відновлювати своє положення. До прикладу, після деокупації населеного пункту Новоселівське противник намагався його відбити. Але задум противника був розкритий і противник був знищений в районі зосередження. Вони навіть не змогли підійти на вихідні рубежі для початку атаки на наші позиції, розповів військовослужбовець. У Сєвєродонецьку окупанти оприлюднили адреса шістдесят сім пошкоджених будинків, які не планують відновлювати. Російські загарбники хочуть ці села знести. Російські нацисти ведуть загарбницьку війну проти України. Захисники Запорізького краю утримують рубежі та дають гідну відсіч російським окупаційним військам. На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утримання зайнятих рубежів. Протягом минулої доби ворог здійснив сто двадцять шість обстрілів позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення. Збройні сили України відкинули окупантів під Вугледаром. Минулої доби російські окупанти продовжили наступальні дії на Новопавлівському Вугледарському напрямку. Однак наші захисники відбили ворожі атаки в районі міста Вугледар. Наші військові продовжують відбивати атаки окупантів в районі Бахмута. Також минулої доби рашистам не дозволили просунутись у напрямку дев'яти інших пунктів. Оборонці відбили атаки окупантів в районі Бахмута, Ямполівки, Роздолівки, Васюківки, Парасковіївки, Іванівського, Кліщівки, Курдюмівки та Озарянівки Луганської та Донецької областей. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Водночас авіація Зе Ес У протягом доби завдавала удару по зенітно-ракетному комплексу противника та два удари по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили дві радіолокаційні станції, склад боєприпасів та один інший важливий об'єкт противника.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.